Я намагаюся. При тому, що, знаєш, коли я в... На паркінгу сижу під балістикою, мені не так страшно, як, наприклад, коли я не можу, бо на паркінгу я думаю собі, що я все ж таки хоч якось керую процесом і зможу себе захистити якось, ну щось.
Угу.
А коли, наприклад, оцей літак, у мене була дика аерофобія, просто я її там з часом позбулася, а коли це літак, ой, це треба було возити з собою GoPro і знімати якесь шоу, тому що там я просто от та класика, знаєш, якихось тік-тік-ток відео, де людина вже повзає, де, де я могла сидіти п'ять годин і не рухатися, мені було настільки страшно, але я це поборола.
Угу. Ну, чекай, це, це тому, що від тебе тут нічого не залежить.
Так, ну я, та, я потрапляла, там ще були історії зупинка двигуна, бо я дуже багато літала. Ну, прям реально, зупинилися два двигуна і їх почали заводити.
Угу.
Ну, це не дуже прикольне відчуття. Після цього логічно, що у людини з'явиться якась мінімальська там аерофобія. Але я цього позбулася, бо я розуміла, що мені не уникнути літаків. Ну, це частина моєї.
Жіночка з косою біля тебе час від часу ходить.
Ну, ми з нею, ми з нею, я думаю, що якось полюбовно домовилися.
Це життя. Угу. Чого навчив тебе твій син?
Ой, він взагалі мій найголовніший е, вчитель. Він, я у нього вчуся. Е, він ніколи не робить того, чого йому не хочеться робити, як і всі діти. Він е, щиро радіє маленьким дрібницям, і я цьому вчуся. Він дуже мудрий, він вчить мене пробачати, він вчить мене бути більш милосердною в якихось, знову ж таки, навіть побутових питаннях. І він вчить мене цікавості до життя.
Угу.
І дитячості. Бо, в принципі, дитячість, знову ж таки, про жіночку з косою, дитячість – це шлях, який подовжує тобі життя і цікавість до життя. І це не, для цього не потрібно багато грошей або там якихось суперзнань. Але у цьому буремному світі просто іноді поїсти морозиво в парку – це ж безцінно. І скільки людей собі не може дозволити цю маленьку радість
Так. Або покататись на гойдалці.
на самокаті.
Чому?
Чому не може дозволити? Не знаю.
Це фільтри. Фільтри суспільства. Що скажуть люди?
Не знаю. Ну так.
Я вже дорослий, а тут я катаюсь на гойдалці.
Так. Так.
Що ж перехожі скажуть, що я якийсь пришелепкуватий?
Так.